Прийшла людина в спортивному костюмі у- до нас е, в підрозділ і сказала: "Я буду вашим командиром, я людина цивільна, людина нова, але думаю, що ми з вами з усіма подружимося", і так воно і стало.
Все було на його плечах. Він такий маленький чоловічок був з дитинства. Косив корові з чотирьох років, дивився за Катєю. І він був так стержень усього, що мало бути.
Заходять на три дні, якщо десять днів не буде, то тоді вже там вже піднімати кіпіш. Ото десять днів і не було на зв'язку. Я передзвонила начальнику частини. Він сказав, все, все добре, вони на позиціях, нема зв'язку. На другий день вже перезвонили і сказали, оказується, не було все добре.
Людина з великої букви, яка проникала в душу до кожного військовослужбовця, який е, був у нашому підрозділі, знав е, кожного по прізвищу, ім'я, по батькові, знав, які проблеми в кожного у взводі. Це він мені повністю все передав. Коли я став командиром роти вже, а Сергій Олександрович став заступником по роботі з особовим складом, він мені дуже допомагав з підрозділом, з людьми, які, скажімо, трошки проблемні, але метою було спілкування з ними і підняття морального е, вольового духу.
Все рівно надія залишається всередині. І в якийсь момент ти себе прям наче холодною водою обливаєш і думаєш, ні, не можна думати, що його немає. Все-таки є надія на те, що ну, тіла немає, якби, і може бути шанс того, що він живий.